Іван Франко – унікальна постать у вітчизняній культурі, видатний поет, письменник, громадський діяч, публіцист. Він був ще й талановитим вчителем, доктором філософії. Іван Франко ще на зорі комуністичного руху зумів розділити в ньому симптоми можливих соціальних потрясінь. Мислитель геніально прозрівав тоталітарну сутність комуністичного руху. На його думку, програма державного соціалізму при всіх можливих її варіантах, адже надто часто пахне державним деспотизмом та уніформізмом, що проведений справді в життя. Він міг би статися великим гальмом розвою або джерелом нових революцій. До основних суспільно-політичних поглядів Івана Франка відносять: перше – це ставив у центр своїх міркувань людину і бачив в ній колосальну розмаїтність можливих проявів. Друге – народ, людський загал творить історію і вирішує свою долю. Третє – в прогресі науки і техніки вбачав провідний чинник майбутніх історичних зрушень, у тому числі виробничих та соціальних. Четверте – це творчий процес. Чи в художній, чи в науковій галузях може і повинен бути предметом наукового дослідження. П'яте – критично ставився до марксистської доктрини про матеріалістичне розуміння історії. Шосте – був прихильником індуктивного методу в пізнанні і відкидав діалектичний метод. Шосте – скептично висловлювався про марксистський світогляд. Сьоме – це державний соціалізм, вважав великим гальмом історичного процесу. Ну і восьмим, в релігії загалом вбачав моральну опору людства, нічим не замінним і в часи лихоліття, і в мирну добу. Іван Франко – людина енциклопедичних знань, виняткової працездатності, наділена тонкою інтуїцією вченого. Він полишив по собі непозорі епістолярні спадщину, справив потужний вплив на національне самоусвідомлення українців. Він належить до когорти тих діячів, через творчість яких духовно зріла нація робить спробу осмислити себе і виявити свою сутність. Ще одним філософом є Леся Українка. Незалежно до відома в Україні інтелігентної родини, племінниця Драгоманова, донька письменниці Олени Пчілки.
Вона товаришувала з Іваном Франком, Павликом Лисенком та іншими провідними діячами вітчизняної культури. Під їх впливом, а також завдяки наполегливій самоосвіті, сформувався її світогляд, який загалом можна визначити як позитивістський. Майбутня поетеса цікавилася філософією, особливо найновішими її течіями, а серед них і позитивізмом. Під його впливом вона зміцнювалася у довірі до науки, людського розуму, раціональному осмисленні дійсності. До світоглядних позицій Лесі Українки відносять: перше – це те, що вона виступала проти спрощених тривіальних інтерпретацій у співвідношенні релігії, віри та життєвих реалій. Друге – закликала до усвідомлення суперечливості та безмірної складності людського ставлення до світу. Третє – засуджувала песимістично безнадійливі настрої. Категорично не згоджувалася із життєвою позицією без міри помірливих і терплячих людей. Проблеми людини окреслювала як проблеми вибору одного з декількох можливих варіантів життєвих дій. Вважала, що людина лише тоді живе справжнім життям, коли прислухається до голосу свого серця, залишається вірною лише собі. І вірила, що наука і художня інтелігенція спроможні і зобов'язані просвічувати шляхи в прийдешнє. У творах Лесі Українки національна проблематика органічно пов'язана із загальнолюдською. У цьому полягає один із засадних принципів її творчості. Зауваження свого часу ще й Грушевським. Глибоко національна в своїй основі, всім змістом своїм, зв'язана нерозривно з життям свого народу, з переживанням нашої людини в теперішню добу, ця творчість переводила їх на ґрунт вічних вселюдських змагань. Своєрідні світоглядні ідеї були у XIX столітті сформульовані в програмних творах представників громадсько-політичного руху, де на першому плані перебувала діяльність Кирило-Мефодіївського товариства, створеного у Києві університетською інтелігенцією. До його складу входили професори, студенти та співробітники Київського університету. Серед них Костомаров, Білозерський, Куліш та Шевченко. Ідейним натхненником товариства був Микола Костомаров. В його працях «Закон Божий» або «Книга буття українського народу» Риси народної південно-руської історії, Південна Русь наприкінці XVI століття, руїна. Вперше зроблено спробу окреслити національний український характер, ретроспективно оглянути історичний шлях українського народу, визначити його місце в колі інших, в першу чергу слов'янських народів, дати нарис такого суспільного устрою, який відповідав би національним прагненням українців. Бажаний суспільний лад виявлявся у виді православної демократичної парламентської федерації слов'янських народів, в якій би реально гарантувалися як права окремих осіб, так і права націй. Історичне призначення України, на думку мислителя, полягає у справі об'єднання слов'янського етносу, оскільки Київ це історично виник в центрі слов'янського ареалу. Потужний вплив на сучасний супротив соратників Костомарова та Шевченка мав Пантелеймон Куліш. Особливе місце у його творчості посідає нарис «Зазвичай лист до української інтелігенції», у якому у полум'яній закличній формі окреслено соціальне покликання освічених верств суспільства, зобов'язаних виникнути функцію національної еліти. Твір Куліша сповнений оптимізму й віри у відродження українського етнічного організму. За вихідними світоглядними спрямуваннями Куліш був перше людиною глибоко релігійною, друге дещо абсолютизував фатальний хід процесів дійсності. Четверте, у поглядах на Україну він романтизував її минуле. Четверте, звинувачував урбанізацію і руйнування первинної моральності народу. Шосте, це розвивав та так звану хуторянську філософію, закликаючи повернутися до близькості із природою та простих форм життя. Діяльність кирило-мефодіївців була кваліфікована владою як небезпечна для існуючого державного ладу. Усі учасники товариства постали перед судом і отримали суворі вироки. Найважче покарання припало на долю Шевченка. Заслання в солдати на 20 років у казахські степи із суворою забороною писати вірші і малювати картини. Важливий внесок у розвиток соціальної філософії, зокрема філософії української національної ідеї, зробив видатний діяч української культури, історик і етнограф Михайло Драгоманов. В основі його світогляду лежить суміш ліберально-демократичних, соціалістичних і українських патріотичних елементів з позитивним філософським підґрунтям.
Окрім розглянутих представників української філософії думки XIX століття, варто назвати також і Потеблю, професора Харківського університету, що зробив ваговий внесок у дослідження співвідношення мислення та мови, мови та народної історії, мови та формування людської психіки та людської особливості. До світоглядних позицій Драгоманова відносять те, що проголошував ідею беззупинного людського поступу, мета якого досягнення добровільної асоціації гармонійного розвитку. Друге, ратував за обмеження до мінімуму елементів примусу, усунення авторитарних рис у суспільному житті. Третє, відстоював пріоритет громадської думки і вільних політичних установ над соціально-класовими інтересами та універсальними людськими цінностями осіб. Четверте, національність розглядав як необхідність будівельний матеріал демократії і свободи. П'яте, шлях національної освіти і культури закликав до піднесення національної самоідентифікації. Шосте, вбачав, що істина лежить у площині раціонального розуму. Всяка істина повинна визначатися в межах логічного закону тотожності.
Був рішучим противником як ідеалістичного, так і матеріалістичного монізму.